Будь ласка, сідайте. Тема в нас сьогодні дуже важлива. Питання стосується прав людини. Питання стосується умов, в яких перебувають сьогодні наші полонені. Чесно скажу вам, я не розумію, чому протягом всього цього періоду до Оленівки не прибула місія Червоного Хреста, чому досі не зроблено практично нічого для того, щоб поставити це питання, чому досі ми говоримо тільки про те, що нібито хтось повинен приїхати і так далі.
На моє запитання, чи є проблеми отримати доступ до російських військовополонених, завжди керівництво Міжнародного комітету Червоного Хреста каже «ні». І в цьому сенсі Україна показує приклад, як треба виконувати Женевські конвенції. З іншого боку, на території Російської Федерації та на території тимчасово окупованої України взагалі представників МКЧХ не допускаються до місць тримання військовополонених українських та цивільних заручників. Можу вам сказати, що я особисто поспілкувався з усіма 200 повернутими нашими героями та героїнями. Жодна людина не сказала, що вона за час перебування в полоні змогла побачити, поспілкуватися та взагалі хоч раз бачила представників Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Ми бачимо, в яких умовах знаходяться наші військовополонені. Ви всі бачили, я думаю, що тих, хто повернувся з полону, в якому стані вони поверталися, не тільки фізичному, а й психологічному стані. І тому ми зараз не просимо Червоний Хрест за нас воювати. Ми самі це робимо. Ми просимо вас все ж таки виконувати свої обов'язки.
І треба приймати дуже термінові рішення і робити все, що необхідно для того, щоб дійсно ці люди, ну, по-перше, вижили, тому що те, що з ними там роблять, ну, це на грані просто виживання. На жаль, сьогодні ми бачимо абсолютно неравне ставлення до України, яка ні на кого не нападала. І давайте вже назвати речі своїми іменами, як це зробили 143 країни вчора на Генеральній асамблеї. Тому я закликаю, щоб сьогодні, після нашого обговорення, не пізніше, ніж за 3 дні, місія Червоного Хреста З представниками міжнародних медіа прибула до України, яка буде стояти на кордоні кожного дня з представниками преси. Ми готові до цього долучитися. Наші шановні партнери, представники країн, які сьогодні з нами. Я впевнений, готові сьогодні теж допомогти, щоб провідні канали, провідні засоби масової інформації прибули. Як це відбувається, наприклад, коли приїжджає місія МАГАТЕ? Якщо ні, якщо місії не буде протягом 3 днів, ми залишаємо як суверенна держава за собою право використати всі наявні механізми. По-перше, вийти в публічну плоскість відповідно до нашої позиції. По-друге, тут з нами наші партнери, які бік-обік з нами з першого дня війни. І я думаю, що ми знайдемо форму, як сформувати сьогодні експертну групу, людей, які будуть готові поїхати і виконати ту місію, яку, на наше переконання, повинні виконати ви. Але ми чекати більше не будемо. Давайте ще раз. Кожна година, кожний день – це життя наших людей. І ви знаєте, ну, чесно, сьогодні я думаю, що війна – це завжди іспит для кожної людини, в тому числі іспит для міжнародних організацій. Якщо є бажання, завжди знаходиться спосіб його реалізувати. Тому ми домовились, нас тут багато, всі свідки нашої розмови. Тому Міністерство закордонних справ, всі наші спецслужби нададуть вам все, що необхідно. 3 дні, сьогодні в нас четвер, п'ятниця, давайте домовляємося, в понеділок на лінії розмежування повинна бути ваша місія.